Если где-то что-то шифер сделают, если где-то окна выбитые, подзабьют.
Посипалась. А люстра ця і злетіла, і впала туди була.
А вот ходімте, я покажу, де пробило даже потолок. Вон, смотрите. Две этих пробило насквозь. Так это же железобетон, вы представляете? Ну це хорошо, що сюди. А якщо б в хату, що було?
А в хату було б вообще хана.
Це ми там, ла- ладно, шифером зробили.
Днями в одному із сел нашої Покровської громади стався обстріл. Було пошкоджено один інфраструктурний об'єкт та ряд будинків наших мешканців. Міським головою було дано доручення щодо обстеження цих об'єктів та проведення аварійних ремонтних робіт. І сьогодні ми всі приїхали сюди, щоб поспілкуватися, почути людей. І ми дуже вражені тим, що вони пережили це страхіття. І насправді дуже важливо бути всім разом, всім допомагати пережити ці страшні часи. Але ми всі розуміємо, що зараз іде війна, і по-іншому не може бути, бо ми боронимо свою землю. Все буде добре, ми переможемо, люди, тримайтесь, ми завжди з вами.
О С Б, баллон для, ну, задувки, как бы, где ребята. Просто если что, вы говорите, да, лучше мы привезем, пусть будет. Продовжуємо працювати над усуненням пошкоджень. Е, З останнього обстрілу на сьогодні у нас працює наші комунальні бригади. Е, вибира- Прибираємо сміття, завезли необхідний блок будівельних матеріалів, це О С Б, е, шифер. Е, Виконуємо роботи по ремонту житлового фонду, це п'ять будинків, які постраждали. Сьогодні приступаємо до виконання робіт е, з накриття покрівлі. Всі пошкодження будуть усунені у найкоротший термін. Е, Сьогодні ми проінспектували, подивились, якого матеріалу не вистачає. Тому довеземо все, щоб наші мешканці були якомога е, скоріше в комфорті.
А когда дом будут перекрывать?
Окна позабивали вам?
Вот надо.
Позабивали. Шифер должны привезти, по-моему, уже привезли, да.
Да?
Привезли уже, да.
Только вам написала.
Давайте посмотрим.
Спасибо большое. Да, помогли, конечно, сразу приехали, сразу обратили внимание, сразу все сделали. Наверное, через час уже бы- были они здесь. Рабочих очень много было, молодцы, все, все молодцы. Да, жаловаться не на что. Только ждем мир.
Оце дивиться, обдивляться, зразу вони приїхали і зразу в обід оце помощь явили вони нам. Оце привезли, оце, як, кразі чи як воно, зразу в обід, сходу вони. Їх було багато.
Сьогодні перевірив ход виконання робіт. Бачимо, що бригади працюють, Намагаються оперативно вирішити е, основні е, питання, проблеми, які турбують наших мешканців. Е, Забиті вікна, які були вибиті внаслідок ракетних ударів. Зараз підрядні організації відпрацьовують е, ремонти дахів. Е, Винятком є ті дома, які дуже постраждали і потребують багато матеріалів. Зараз з нашими партнерами ми відпрацьовуємо це питання, і як тільки отримуємо додаткові матеріали, зразу виконуємо роботи. От наших э, польских и львовских друзей, они, да, решили помочь людям, кто пострадал от обс- ракетных обстрелов.
Спасибо, спасибо, я сюда поставлю. Спасибо.
Так, это вам.
Спасибо большое, Руслан Валерьевич.
Да, да, держите.
Одіялом вкрилася, думаю, що вона ще, ще далі буде. Спасибо, що привезли. Нам гуманітарка нужна кожен раз.
А, Хочу сказати, що і подякувати нашим партнерам за підтримку, які надали гуманітарну допомогу для тих мешканців, хто постраждав внаслідок ракетних ударів. Я впевнений, все буде Україна.